У разі визнання Європейським судом із прав людини незаконності арешту Юлії Тимошенко, влада матиме усі підстави для її звільнення, заявив таке захисник екс-прем'єрки Сергій Власенко. Утім, він побоюється, усе обмежиться лише матеріальною компенсацією. тридцятого квітня о десятій тридцять Європейський суд із прав людини оголосить вердикт за скаргою Юлії Тимошенко. Захист екс-прем'єрки оскаржує її арешт, політичні мотиви переслідування, нелюдське поводження і тортури, а також цілодобове відеоспостереження за нею і оприлюднення потому цих матеріалів. Рішення Європейської Феміди може бути оскаржене потому протягом трьох місяців. На черзі в суді ще одна скарга про позбавлення Юлії Тимошенко права на справедливий суд.
Стягувач мав до порушення конвенції, порушення її права на справедливість. Як можна відновити її порушені права? Відповідь проста – відпустити. Ретельно прочитається, скоріш, напевно, не для вас, а для пана Лавриновича, який буде розказувати лише про відшкодування. Стаття десята Українського закону. З метою забезпечення відновлення порушених прав стягувача, пане Лавринович, увага! Крім виплати відшкодування, крім виплати відшкодування, вживаються додаткові заходи індивідуального характеру.